Усім привіт! Продажі Hyundai SantaFE, свіжопригнаний Швейцарії. Це у нас 2.2 дизель, автомат, повний привід, 2011 рік випуску, 201 тисяча пробігу, в чорному кольорі, максимально можливій комплектації, на 18 класних легкосплавних дисках. Бачите, з хорошою резиною присутні максимальні фари передні біксенонові, світять білим світлом, буде гарно свідчити вам дорогу вночі або в темну пору доби, омивачі фар, протитуманні фари, також капот і бампер без піскострую, без сколів. Ось такі у нас колеса в гарному збереженому стані, резина Pirelli, ось такий у нас розмір резини 235 60 18, ще ж з дуже гарним протектором. Тормозна система також недавно була замінена. Свіженькі тормозні бліни, як бачите. Вікна переламіновані заводським напилом, не буде швидко нагрівати салон. Також дзеркала у нас з підігрівом, з електроскладанням, з електрорегулюванням. Присутній безключовий доступ водія і пасажира. Також у нас є задні парктроніки, буде комфортно паркуватися, дві вихлопних труби, та класно стильно виглядає автомобіль разом з ними. Безключовий доступ на ляді, на кришки багажника, також підігрів заднього вікна. Такі на задні стопи, без тріщин. Такий автомобіль по цій на стороні. Також присутній лючок, такі рейлінги. Також є безключовий доступ пасажира, як я говорив. Ось такі у нас колеса з цієї сторони так само в гарному стані. Зараз перевіримо автомобіль товщиноміром. Ось такий у нас професійний прибор Profiline. Почнемо перевірку кузова. Кузов весь ціленький, рівненький, без м'ятин, без царапин, без сколів. Також нагадую, можлива доставка автомобілів по Україні. Якщо не маєте змоги самим приїхати, можемо доставити автомобіль до вас під дім. З машиною надається весь пакет документів для реєстрації МРЕО. Так. Синім кольором це показує нас косметика. Якщо буде червоний, то є шпаклівка. Тут просто бачите косметичний перекрас, перелак, можна так сказати. Це все робили в Швейцарії, автомобіль таким і приїхав. А зараз перейдемо до салону, покажу вам його всередині. Так, переходимо до салону, маємо безключовий доступ. Вимазане складання, підігрів дзеркал, повний електропакет.
Хороша музика, мультифункціональне кермо, шкіряні сидіння, люк, потолок не прокурений, не потертий, муха сидить. Підсвіточка все є. Зараз присядемо. Стоїть така навігація вже перестроєна на Android Auto. Надійна коробка автомат, гідротрансформатор, підігрів сидінь, USB, AUX, також двохзонний клімат-контроль, система запуску двигуна без ключа. Ось так заводиться двигун, все чітко, гарно працює. 201 тисяча пробігу. Клімат заправлений, дуже добре холодить. Сенсорна навігація, можна підключити телефон, Bluetooth, переглядати фільми через YouTube і так далі. Користуватися навігацією, будь-якими програмами, які присутні на Android. Ось така у нас панелька, мотор працює чітко, рівненько, ніяких зауважень немає. Два підстаканечка, система екорежиму, щоб економити місце, дві розетки для заряджання ваших девайсів. Ось такий стан сидіння в пасажира, великі дзеркала, гарна оглядовість. Також пізніше зробимо тест-драйв машиною, покажемо вам її в їзді. Підлокітник з такими органайзерами. Тут такий більшенький лючок. Все працює, все відкривається, все справне. Так. Зараз перейдемо до заднього ряду. Так, ось такий у нас задній ряд, тут так само все у нас в порядку. Дефлектори дує холодним повітрям або теплим, як собі настроїте. Такий у нас задній диванчик. Також сидіння складається в рівну підлогу, присутній такий підлокітник з підстаканниками, дуже великий, зручний. Також ще одна розетка, сіточка для невеличких речей. Також присутнє місця ззаді дуже багато, дуже комфортно сидіти, також підсвітка є. Тут, тут, вішачки. Ось так виглядає приборна панель з цього ракурсу. Вечором гарно все підсвічується, дуже добре виглядає автомобіль на свої роки. Ось таке у нас кермо з перфорацією. Зараз перейдемо до багажного відділення. Так, переходимо до багажного відділення, маємо парктроніки, дві вихлопні труби, безключовий доступ, підігрів заднього скла. Ось такий у нас великий просторий багажник. Також у нас автомобіль семимісний. Є третій ряд сидінь. Сидіння тут як новенькі.
Дуже рідко вони використовуються. Також дефлектори для задніх пасажирів, підстаканники, регулювання подачі повітря, розеточка, ремні безпеки. Так, все назад складається. Раз, два. Також ті сидіння ложаться в рівну підлогу, якщо потрібно переночувати чи щось велике габаритне перевезти. Тут по комплектації все на місці, домкрат, ключі, викрутка, також ключик на 10, на 11 і на 10. Все на своєму місці. Запаска знизу кріпиться, новенька, ніколи не використовувалась, мабуть. Автомобіль не ржавий, ніякої корозії немає по днищу. Все як треба. Автомобіль Швейцарії, не путайте її з Швецією чи Норвегією. Показую все по цій стороні тепер. Ось такий у нас задній диван з цього ракурсу показую. Так само все в доброму стані. Пороги, пластик, дверні карти. Тут у нас такі шкіряні вставки йдуть. Безключовий доступ в пасажира. Також накладки Santa Fe на порогах. Електропривід пасажирського сидіння з підігрівом також присутній. Ось так виглядає приборна панель з цього ракурсу. Дверна карта передня, також рижиків, корозії нічого немає по машині. Так, зараз перейдемо, покажу вам всю сервісну історію. Така у нас інструкція. Це книжечка по техогляду Швейцарії. Тут також все зафіксовано. Пише, що робилось. Кілометражі, все зафіксовано. Також тут така додаткова книжка присутня. Собі ставте на паузу, перечитуйте. Автомобіль, видно, гарно обслуговувався. Автомобіль з перших рук. Далі записів немає. Що ж, зараз заведу двигун, покажу вам підкапотний простір. Ось так у нас виглядає підкапотний простір. Сам капот, ніяких рижиків, нічого немає. Всі кріплення ціленькі, стоять газові опори. Бачите, усі кріплення цілі, фари, крила, нічого не вкручено, бампера і так далі. Все гарне, акуратне. Добрий акумулятор також стоїть. Одразу ж. Мотор працює чітко, рівненько, ніяких запотівань, підтікань по ньому немає. А зараз зробимо невеличкий тест-драйв.
Ще раз покажу автомобіль вам ззовні. Нагадаю, 2011 рік випуску, 2.2 дизель, 201 тисяча пробігу, на 17 легкосплавних дисках. В гарному збереженому стані автомобіль. Бачите, вікна ззаді притоновані. Можна також додатково притонувати. Присутній люк. Ось такий задній вигляд. Також можлива доставка автомобілів по Україні. Якщо не маєте змоги самим приїхати, можемо доставити автомобіль до вас під дім. З машиною надаю весь пакет документів для реєстрації МРЕО. Зараз зробимо невеличкий тест-драйв. Ось такий у нас автомобіль в їзді, комфортна посадка, гарна оглядовість, великі бічні дзеркала з підігрівом, з автоскладанням, мультифункціональне кермо, також можна підключати телефон, слухати музику, розмовляти, також є круїз-контроль, система навігації вже на Android переставлена попереднім власником, це також великий плюс. Можна дивитися YouTube, Google, писати щось, на будь-яку навігацію вводити, що вам заманеться. Також двохзонний клімат-контроль, підігрів сидінь, надійна коробка автомат, гідротрансформатор, все, що треба. З високим кліренсом, як цієї машини, і повним приводом зможете куди хоч заїхати. Також люк собі є, великий просторний задній ряд, автомобіль у нас семимісний, ще раз повторюсь. Тож, кого цікавить такий апарат, приїжджайте на тест-драйв, огляд, місто Радивилів, Рівненська область. Також нагадую, можлива доставка автомобілів по Україні. Якщо не маєте змоги самим приїхати, можемо доставити автомобіль до вас під дім. Також підписуйтесь в групу Viber, телеграм-канал. Посилання залишу в описі під цим відео. Там публікую всі наявні автомобілі Швейцарії або ті, які вже є в Україні. Там є фотографії, опис, ціна і так далі. Якщо щось буде цікавити, телефонуйте, все вам детально розповім. Тож всім дякую за увагу, до зустрічі.